Репетиція апокаліпсису. Піщаний буревій накрив Хмельницький. Несподіваний гнів природи зафіксували камери спостереження на вулицях міста. Відео і справді страхітливе, потужні пориви вітру впереміж з піском та брудом зносять людей на мосту. Та й транспорт ледве втримується на колесах. Про природні та техногенні катастрофи за мить на два плюс два. Це спецкор. Вітаю. Люди бідніють, слуги народу нахабніють. Зарплату депутатам підвищили втричі до сімнадцяти з половиною тисяч. Диверсанти активізувалися по всьому фронту.
Время от времени захаживают, конечно.
Українці готуються до можливого наступу. Мародери-визволителі.
Один из классов целиком привезен сюда вместе с партами и школьной доской.
У Москві російські окупанти похизувались тим, що вкрали на українському сході, зрізали навіть стелу Дебальцевого. Бідні бідніють, а нардепи жиріють. Разом з комуналкою, яку уряд підняв для українців, той же Кабмін підвищив заробітну платню нардепам. Тепер депутати, які скаржились на малу зарплатню у шість тисяч гривень, отримуватимуть сімнадцять з половиною. Народні обранці самі доопрацювали бюджет уже після прийняття закону і підігнали максимальний розмір парламентарям до десяти мінімальних зарплат. Це дванадцять тисяч вісімсот і посадовий оклад шість тисяч. Таке стверджує екс-нардеп Павловський. Цю інформацію підтвердив поки що один чинний депутат, перший заступник голови регламентного комітету Павло Пинзеник. Його колеги підвищення зарплат не афішують і у приватній розмові називають це качкою.
Дійсно, при прийнятті змін до бюджету обмеження зняли. Ура! Ті обмеження, які були встановлені прийняття закону про бюджет, вони є не зовсім правильні, так м'яко кажучи. Але ми всі погодились на те, зважаючи на ситуацію в Україні. А зараз, коли в Україні трохи грошей є, ну так вирішили, щоб депутати не бігали, не побиралися, добавити, повернути попередню зарплату.
І на інформацію про підвищення депутатської платні у власному Фейсбуці відреагував спікер Володимир Гройсман. Він запевнив, що не підпише жодного розпорядження про підвищення платні депутатам у тій ситуації, в якій перебуває нині країна.
Шестеро вбитих та дванадцятеро поранених. двадцять шість разів бойовики обстріляли позиції українських сил напередодні. Із мінометів, танків, гранатометів та зенітної установки гатили по Пісках, Авдіївці, Опитному, а також у районі шахти Дутівська. На Луганщині стріляли в районі Бахмутської траси, Суходолу та Золотого. А на Маріупольському напрямку, де минулої доби відбувалися найактивніші перестрілки, потерпали Широкине та Павлопіль. шістнадцять разів ворог застосовував заборонені сто двадцятиміліметрові міномети та двічі гармати «Рапіра» і тричі танки. За добу по всій зоні АТО зафіксовано проліт тридцяти трьох ворожих безпілотників.
За даними розвідки, незважаючи на мінські домовленості, керівництво бандоформування Д Н Р має намір перекинути реактивні установки залпового вогню «Град» з міста Торез до Горлівки.
САУ, танки, великокаліберні гармати, Д тридцять майже вздовж усієї лінії зіткнення на сході бойовики посилили здебільшого дистанційні атаки на позиції українських військ. На окремих ділянках передової у розвідку боєм ходять за підтримки бронетехніки ще й піхотні підрозділи противника. Ситуація на фронті загострюється і крокує висхідною фактично щогодини.
Від Миронівського перехрестя на трасі Харків-Ростов, це фактично самий центр сектору С, аж до передових позицій у Пісках біля Донецька. Атакують суто територіально, де більш потужно, де лише промацують українську оборону нині різні загони бойовиків. Але саме такий сценарій тепер має місце уздовж багатокілометрової ділянки фронту.
У нас фактически двое суток идет с перерывами обстрел тяжелой артиллерии. Ну, все, что угодно, кроме, я не знаю, ураганов и градов.
Наступ це чи лише, так би мовити, докучливий вогонь зі стаціонарних позицій, українські воїни на передовій не надто переймаються припущеннями. Скаржаться лише, що інколи майже готовий борщ через обстріли пропадає. Це борщ був, так? Напередодні у Пісках противник бив так, що деінде кулеметні стрічки порозліталися і зависли на гілках. Дещо відправлене у політ ворожими мінометами до українських позицій, хоч і долітає, але не розривається.
Витягли.
Вона вже розсей нормально.
До Дебальцева пятнадцать километров. Ага. Вот, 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 вот мы, точка. Да. До Дебальцева вот. А до Горловки вот.
Ось це пряма дорога на Дебальцеве, далі трохи ліворуч Вуглегірський, ще градусів сорок п'ять у ліву сторону, це, власне, Горлівка. Це один із можливих ймовірних напрямків подальшого наступу бойовиків на українські позиції. Якогось цілодобового вогню з боку проросійських найманців у бік українських позицій нині тут немає, але час від часу відлуння або стрілецької канонади, або звуки розривів, навіть великокаліберних снарядів тут, на Миронівському хресті, українські бійці чують.
У лютому сюди долітало стільки усього, що не витримували навіть міцно у бетон вмуровані вказівники. Нині яскраві трасери з боку Дебальцево, Вуглегірська та Горлівки свистять здебільшого вночі.
Бувають короткочасні обстріли, а обстріли тільки вночі. Вдень стабільно, все нормально, приїжджають до нас також і О Б С Є, приїжджають, дивляться за обстановкою, цікавляться.
Загалом на дорозі у бік Дебальцево, кажуть сумські правоохоронці, доволі спокійно, якщо далі не їхати. А от ворожі розвідники з того боку, переважно полями, трапляється, зізнаються, підходять.
Ну, время от времени захаживают, конечно.
Інколи у натовпі поміж нечастих тут нині цивільних, що їдуть до навколишніх сіл бусами, у тил намагаються проскочити ще й шпигуни.
Проверили его телефоны, в которых были русские номера. Значит, э, фотографии с э, ленточками георгиевскими, плюс э, с разными людьми непонятными.
Без великокаліберної зброї, артилерії та навіть танків. На більшості передових українських блокпостів та позицій нині ер пе ге – найпотужніше захисне знаряддя.
Єдина сама мощна зброя на нашому посту.
Так вони і захищають тепер Україну. Проти артилерії та танків у кращому разі воюють кабанчиками. А бойовики тим часом ледь не щогодини нарощують міць ударів. Нині відлуння артилерійських розривів зі сторони Майорська долітало у день навіть до Артемівська, де тихо було останні півтора місяці. З Донеччини Олександр Моторний, Андрій Марченко та Олег Усенко. Спецкор два плюс два.
Новий подарунок від Росії терористам. Минулої ночі на Донбас перекинули колону бойової техніки, у складі якої, за інформацією Дмитра Тимчука, була і неповна батарея зенітно-ракетного комплексу Тор М один. Комплекс здатний одночасно виявляти сорок вісім цілей на відстані до двадцяти семи кілометрів. На своєму борту носить осколково-фугасні ракети. Усього вісім штук. Дальність польоту кожної від одного до дванадцяти кілометрів. Йому під силу збивати керовані ракети та авіабомби, літаки, гвинтокрили та дистанційно пілотовані безпілотники. Тор дістає цілі, які рухаються зі швидкістю сімсот метрів за секунду. Комплекс виготовляють у Росії та стоїть він на озброєнні у десяти країнах світу, серед яких та ж Росія, Греція та Іран. А сайт вільної енциклопедії Вікіпедія повідомляє, що з квітня така установка є і у так званого ополчення Д Н Р. Вогню поменшало, натомість різко активізувалась розвідка бойовиків на Луганщині. Лише за останні дві доби зафіксовано одинадцять безпілотників і кілька спроб диверсантів проникнути на контрольовану українцями територію. І мова йде не лише про передові позиції наших військових, а й глибокий тил. Бойовики продовжують накопичувати і важке озброєння, і сили. Нашій знімальній групі вперше вдалося побувати на позиції, яка впритул наближена до кордону з Росією. Усього за півтора кілометра. Іван Гребенюк з передової.
На цю мить тут межа для українців. Хоча ще два місяці тому саме звідси, це практично на кордоні з Росією, бойовики обстрілювали наші позиції, традиційно не жалкуючи снарядів і для мирних мешканців. Айдарівці, які звільнили тоді два села Болотяне та Сизе, тут і сьогодні.
Это для непрошенных гостей. И это для непрошенных гостей.
Жодного клаптику землі, жодної можливості прорватись вже не віддадуть, хоча і не приховують, буває важко, особливо коли противник гатить з усього, що заборонене і начебто відведене. Крайня позиція – це коли навіть до туалету доводиться ходити з гранатою та зброєю. І це не жарти, такі тут реалії. Якщо говорити про затишшя, то принаймні тут про нього хлопці нічого не чули. Один з найсвіжіших доказів російської агресії – ракета так званих братів наскрізь прошила будівлю дивом без жертв.
Малютка российского произведения. Управляема ракета з, кры- з крилями, така маленька на забудочка. Да. Да, це вона влетіла, ударила в другий ряд кирпича, виламала це все на світі, це вже пішли осколки сюди вже.
Тримати оборону тут доводиться не лише з боку агресивної сусідки і бойовиків, що засіли поруч. Далеко не всі, але лишились серед місцевих і зрадники, які повідомляють координати наших позицій.
Визуально все друзья, все улыбаются, все здороваются. А тем не менее снаряды к нам попадают. Они просто так не прилетают, их по-любому корректируют.
А після Турса е, були міномет.
Вот.
Один, один, один упав прямо посеред двору, вісімдесят другий.
Тут немає мрійників, радше реалісти. Перемир'я навіть таке певні швидкоплинне. Дані розвідки про накопичення ворогом сил по всій лінії фронту навряд чи в когось вселяють оптимізм.
Ми зариваємося в землю, вільний час він просто проходить в тому, що несення служби і підготовка, думаю, наступних боїв. Тому що я вже не раз казав і ще раз стверджую, я переконаний, що перемир'я не вічне. Надовго воно не затримається і треба бути готовим до всього.
Серед айдарівців чимало тих, хто на передову потрапив зовсім нещодавно. Під час четвертої хвилі мобілізації старші допомагають порадами, до решти, кажуть, звикають. Галіфе сам із Луганська бачив на власні очі, на що перетворили рідне місто і людей, а тому і пішов у добровольці.
Не то, чтобы тяжело, вот. Нормально, вот. Тяжело без дома. Пришли ко мне домой там какие-то ребята и начинают строить свои порядки, но это типа ненормально.
Попри небезпеку і підготовку до найгіршого, тут, кажуть, найбільше тримають думки про тих, кого захищають.
Наша робота ждать. Дадуть команду, підемо вперед. Прийдуть гості, зустрінемо і хорошо зустрінемо.
Одних зустрінемо кавою, другими кулями, як завжди.
З Луганщини Іван Гребенюк, Тимофій Кощій та Станіслав Каранчук. Спецкор два плюс два.
Дніпропетровськ знову приймає поранених. Після відносного затишшя лікарі повернулися в операційні, де цілодобово рятують життя українських воїнів. Сьогодні вночі у лікарню Мечникова доставили десятьох тяжкопоранених. Загалом за святкові дні тут прийняли дев'ятнадцятьох бійців із зони АТО.
Крововилив у мозок, перелом основи черепа, розірвані внутрішні органи. тридцятисемирічний Сергій найтяжчий з тих, кого цієї ночі прийняли в обласній лікарні. У будівлю, з якої бійці вели спостереження за ворожими позиціями, влучив ста двадцятиміліметровий снаряд.
Три бригады хирургов оперировали больше шести часов, перелито более трех литров крови. Сегодня говорить об успехах пока рано. Он в коме, в тяжелейшем состоянии.
З шістьох бійців тільки двоє притомні і можуть розмовляти. Вони й розповіли, що хоч і з різних підрозділів, але усі між собою знайомі, бо вже котрий місяць стоять у Пісках. Перемир'я тут, кажуть, ніколи не було.
Бої йдуть кожен день. Ну, в основному це обстріли з мінометів, інколи артилерії, але рідко зі стрілецької зброї. Але от вчора було з застосуванням стрілецької зброї.
Як, власне, і буферної зони.
Це зона просто, в якій статично немає їхніх позицій, немає наших позицій. Ну а так, там півтора кілометри між позиціями — це ніщо фактично.
У цій умовно нейтральній зоні четверо українських бійців змушені були прийняти бій з розвідгрупою противника. двадцятидворічний доброволець батальйону ОУН каже, бій тривав більше трьох годин. До ворогів кілька разів приходило підкріплення і зрештою їх стало чи не в десятеро більше. Євген дістав п'ять наскрізних поранень грудної клітини. Його друг Кирило, який нині лежить у сусідній палаті реанімації, тяжкі поранення ніг.
Ми виконували бойову операцію в передмісті Донецька, і в ближньому бою мені потрапила куля в ногу і осколок від снаряду теж в ногу.
Кулі противника наздогнали їх, коли хлопці намагалися винести з поля бою двох своїх поранених у цьому ж бою побратимів.
Ми з, з Кирилом тягнули трьохсотого. Так вийшло, що нас потім оточували, потім ми стали трьохсотими. Ми з ним це єдині, хто вийшли.
Через поранення врятувати своїх побратимів хлопці не змогли. Противник зрешетив їх кулеметним вогнем. Життя Євгену та Кирилу врятували медики з правого сектору, які, попри щільний обстріл, прорвалися на передову, забрали їх, надали першу допомогу і доправили до військово-польового шпиталю. Потім гелікоптером їх та ще чотирьох тяжко поранених в інших зіткненнях та під час обстрілів привезли у Дніпропетровськ. Загалом за останній тиждень тільки в обласній клінічній лікарні прийняли дев'ятнадцять тяжко поранених захисників. Два тижні тому таких було усього троє. Олена Осенко, Сергій Файзулін, Спецкор два плюс два.
У Дніпропетровську обікрали військовий шпиталь, де лікуються поранені під час АТО українські бійці. З ординаторського хірургічного відділення винесли два монітори та ноутбук. Яка інформація містилася у вкраденому комп'ютері, достеменно невідомо, адже військові давати коментарі відмовляються. Один із співробітників шпиталю на умовах анонімності повідомив, що у ноутбуці зберігалася службова інформація про поранених. Зокрема, дані про літаки та гелікоптери, якими доставляли поранених, листування з українськими та закордонними волонтерами. В міліції ці заяви спростовують.
Вскрыли дверь путем отжима двери снаружи. Информация о том, что там находились базы бойцов АТО, не подтверждается. Единственная информация, которая там находилась и касалась бойцов, там находились личные записи о истории болезни.
Послідовники Геббельса у Москві у Білокам'яні відкрили виставку «Речові докази Донбас триста шістдесят п'ять днів». До Росії з Донбасу привезли навіть демонтовану стелу з Дебальцевого. Руський мір усе, що накоїв на Сході, зібрав в одному приміщенні. У спеціальній кімнаті навіть операційну зробили з манекеном, який буцімто пошматований міною. Росіяни намагаються переплюнути навіть Третій рейх. Подібну виставку нацисти влаштували у сорок другому році в берлінському парку Люстгартен. Тоді управління пропаганди Націонал-соціалістичної партії на дев'яти тисячах квадратних метрів розбило намети, павільйони і показало речі, вивезені з окупованих територій. Наталя Нагорна більше.
Виставка окупантів. На території В Д Н Г у павільйоні «Україна» Росія зібрала речові докази того, що її війська не просто перебувають на чужій території, а й беруть усе, що заманеться.
Один из классов целиком привезен сюда вместе с партами и школьной доской.
Вкраденою стелою Дебальцевого із окупованого вже після підписання Мінських угод міста організатори особливо пишаються.
Вот это та самая надпись Дебальцева, которая стояла на въезде в город, прошитая осколками, только она чуть пониже. Ее нижнюю часть пришлось спилить, чтобы привезти сюда.
Ось такою вона була у місті. Українські бійці, що тримають позиції під Дебальцевим, лише запитують, які ще тепер потрібні докази агресії.
Як взагалі вона туди попала з Дебальцева, якщо тут немає військових із Росії?
Колишній дипломат Богдан Яременко каже, поцуплена стела вже не вписується ані в міжнародне право, ані в людську логіку.
Очевидно, порушення низки нормативних і законодавчих актів України, які стосуються порядку демонтажу якихось пам'ятників архітектури або певних споруд, вивезення їх за межі України, отримання дозволів, оформлення і так далі. Тобто це грубе, цинічне ігнорування, в принципі, принципами міжнародного права.
Яременко знаходить ще одне серйозне правопорушення. На виставці в Москві прапор України валяється на підлозі, як і погнутий тризуб.
Виставку вони собі можуть виставляти свою безглуздість скільки завгодно на показ, але прапор вони не мають і державні символи України вони мають поводитися з повагою.
В українському міністерстві закордонних справ кажуть, про виставку знають, факти зафіксували і вже завтра відреагують на них.
Ми, на жаль, звикли до того, що В Росії поплюжаться українські національні символи. Це внутрішні комплекси російських яструбів, які вони не можуть в собі подолати. І не маючи можливість знищити Україну загалом, знищується хоча б принаймні їх, її символіка. Якби ми на кожен спалений український прапор чи споплюжений розривали дипломатичні стосунки з Росією, то це була б вже регулярна практика.
До виставки уважно придивляються і психологи, особливо до інсталяцій з манекенами з вивернутими нутрощами.
На койках умирающие люди, в раковине окровавленные бинты.
Гібрид, розумієте, все. І, і, і православ'я, і смерть, і війна, і звідси, і звідси, розумієте, тут, власне, той стрижень. Наше діло правое, ми побідім.
Переглядаючи експонати московської виставки, психолог Вадим Васютинський робить висновок – вона не для миру.
Щоб збурити, щоб обурити, щоб їх, е, на, очевидно, очевидно, так, на, на, на таку ескалацію емоційної агресії, звичайно.
Тобто це виставка для продовження війни? Схожу виставку з восьмого травня по двадцять перше червня сорок другого проводили у Берліні нацисти. Експозиція мала назву «Радянський рай». Головна мета – показати бідність, занепад та моральний розпад у Радянському Союзі. Таким чином, націонал-соціалісти виправдовували війну проти ес ер ес ер. Переглянуло виставку мільйон триста тисяч людей. Організатори московської виставки планують показати її не лише в Москві. І вже у другій половині квітня відправлять, зокрема, у Німеччину та Бельгію. Наталя Нагорна, Олександр Моторний, Михайло Путята, Спецкор два плюс два.
У Харкові знешкодили групу з одинадцяти диверсантів. Операцію провели Служба безпеки спільно з прокуратурою Харківської області. Радник голови ес бе у Маркіян Лубківський на своїй соцсторінці пише, що ця група причетна до вчинення терористичних актів у Харкові та області. Усі затримані громадяни України. У них вилучили гранатомети, автомати Калашникова, різноманітне саперне обладнання та холодну зброю. Усе було ввезено в Україну контрабандним шляхом. У Харкові вночі невідомі підпалили військовий джип, який волонтери планували передати українським бійцям в АТО. Це сталося у дворі багатоповерхівки в центрі міста. Мешканці будинку бачили, як невідомі залили якусь рідину під капот і підпалили. Люди одразу викликали міліцію та пожежників. Оперативники проїхали дуже швидко, але автівка вигоріла вщент. Також вогнем пошкодило припаркований поряд «Мерседес Універсал» з донецькими номерами. Обидві машини належать волонтерам, які часто їздять в АТО і допомагають військовим. Міліція розпочала кримінальне провадження.
Погоріла одна автівка, оця військова, да, інша автівка, яку ви бачили, що її там відганяли, да, це, виходить, власника, да, от, волонтера, яка вона постійно їздить до АТО. От, тому зараз її треба ремонтувати, зараз то робимо. От, а ця вже відновленню не, не підлягає, все, це вже металобрухт. Я думаю, що то і загроза, і помста, і все інше. Все, що, все, що українське, да, вони ті сепари вони ненавидять, от, і вони намагаються таким чином залякати.
Розбив шість автівок і влаштував перегони за автоінспекторами на трасі Одеса-Миколаїв. Неадекватний водій розігнав свій «Мерседес» до двохсот кілометрів за годину, ризикуючи власним життям, а також своєї вагітної пасажирки. Рухаючись трасою у напрямку Миколаєва, він скидав зі свого шляху один за одним зустрічні легковики. Даївці почали переслідування, але порушник рухався дуже швидко. Зупинили його біля населеного пункту Варварівка, перегородивши дорогу двома вантажівками. Водія ледве витягнули з авто. Тест на алкоголь засвідчив, що порушник тверезий, тож його перевіряють на наявність наркотиків у крові. Свою поведінку затриманий пояснив небезпекою, що нібито загрожувала його життю. На тлі гучних затримань у столиці, коли правоохоронці спіймали нечистих на руку вищих чинів із МРЕО та столичної ДАІ, у Міністерстві внутрішніх справ анонсують масштабну реформу. Вона має відучити усіх інспекторів від хабарів на шляхах і водночас поліпшити систему фіксування порушень. Повернуться листи щастя. Хто і як саме стежитиме за порядком на дорогах, з'ясовував Віталій Афанасієнко.
Вже зовсім скоро фраза «ні цвяха, ні жезла» стане для водіїв неактуальною. За задумом міліційних реформаторів, даївці мають повністю зникнути з українських доріг. Їхні функції передадуть новоствореній патрульній поліції, яка, до речі, теж не буде ховатися по кущах, а пильнуватиме за правопорушниками увесь час, курсуючи на патрульному автомобілі. Водії у захваті.
Они нам здесь не нужны. Зачем? Если светофор не работает, пусть регулирует, приезжает.
Першими даївці зникнуть у столиці уже влітку. Далі хвиля реформи прокотиться через усі міста-мільйонники і дійде до найглухішого села. Але поки що інспектори, як і раніше, регулюють дорожній рух та штрафують порушників. У департаменті ДАІ визнають, систему зламати намагався не один міністр.
Єдиним, я вважаю, фактором боротьби з корупцією, щоб не було спілкування водія, інспектора дорожньо-патрульної служби. І пропонується відповідна відеофотофіксація, коли виявляється порушення правил дорожнього руху, роздрукується відповідна постанова про порушення правил дорожнього руху і висилається власник транспортного засобу.
Ідея хороша, кажуть юристи, але якщо ті, хто відсилає так звані листи щастя, не матимуть впливу на систему фіксації. Щоправда, без відповідних законодавчих змін тут теж не обійтись, адже презумпцію невинуватості ще ніхто не скасував.
Тут е, треба згадати практику попередніх років. Багато було вже суперечок відносно того, що було недоречно винесено відносно людини адміністративне правопорушення, і за яке вона мала винести відповідальність, але доведено в повній мірі цього не було, і це було е, скасовано судами.
Пам'ятають плутанину із листами щастями і ті водії, які їх отримували, але переконують, вони тоді не порушували, тому автоматичну систему вважають малоефективною.
Если продал я по доверенности. Ездит она в Крыму или в Риму, А мне будут приходить штрафы?
Я думаю, что очень много проблем с этим будет на самом деле, потому что э, были варианты, когда и я действительно получала эти письма, но дальше письма, собственно, никуда, к сожалению, это не идет.
Відсутність даївців спокусить водіїв порушувати, вважають правоохоронці. У міністерстві обіцяють підчистити усі недоліки реформи. А щоб заохотити водіїв до чемності, їм запропонують бонуси зі штрафних балів. І штраф з водія стягуватимуть лише після їх згорання. Віталій Афанасієнко, Богдан Стрілець, Спецкор, два плюс два.
Тож удачі вам не лише на дорогах. Таким був вівторок, чотирнадцяте квітня. Вже менше ніж за добу побачимось. Обов'язково вам розповімо все найважливіше. Тримайтеся.